Доброго дня! Це Квітковий рай від Анни, і у нас сьогодні посилка, <laughs> розпаковка, поповнення моєї колекції лісових кактусів. Вірніше, не так сказала, поповнення моїх сукулентів лісовим кактусом. І так, поїхали. Дуже гарна упаковочка. Дивіться, знаружи відразу все запаковано в термозахисну таку плівку. Так, все чудово заклеєно. І ще трішечки залишилось. Тут у нас карабуля. Дивимося уважно, де заклеєно, будемо зараз теж розрізати. Це як лотерея. Ти ж не знаєш, як там закріплена квітка. І хочеться, щоб все...
Мені цікаво.
Мені цікаво, і тобі цікаво. Так.
Що за квітка така?
Вони між собою зафіксовані, тому це займе певний час. Обережненько. Індивідуальний. Ага, це в мене сцендапсус. Трішечки буквально листячко прим'ялося. Подивіться, зараз я не буду це розпаковувати на камеру. Яка гра зеленого кольору. Чудово. І наступний в мене. Оце вже буде лісовий кактус епіфілум. Обережно, обережно, обережно. Бо там таке цікаве листячко, дуже схоже на хвостик. Ой, трішки, трішки прим'явся. Ось так. Але я думаю, що він розправиться. Дивіться, які листя в нього. Як мереживо. Гарно, да? Тургор є в нього, просто трішечки прим'явся.
Це ампельний кактус. Він буде звисати, його можна в підвісному кашпо розміщувати. І якщо умови будуть гарними, листя буде наростати. Зараз саме сезон, початок весни, інтенсивного росту. І я маю надію, що ця квітка дуже скоро у мене буде квітувати. Як мені власниця сказала, то квіточка буде біла. Буду чекати.
І ось пройшло вже 5 днів після нашої розпаковки. За цей період було вив'язано підвісне кашпо гачком з джуту. Дуже гарно вписується в кольорову гаму мого балкону. Квіточка, листячко, яке було прим'яте, ще залишається трішки прим'ятим, є зморшки, але ось ці нові листочки, гілочки, бачите, як вони виблискують. Тобто активний ріст присутній, їм дуже гарно, тому нові гілочки будуть вже чудові за формою звисати. Чекаю великої зеленої маси.
Будемо продовжувати спостерігати за моїми квітами.
З вами була Анна. На все добре!